Третю добу фактично на ногах наші волонтери, наш координаційний гумцентр. Почали працювати в суботу після прильотів на проспекті Гагаріна. Була робота по житловому будинку, дуже потужна волонтерів, автовокзал, це теж справа рук координаційного гумцентра. Тут майже два десятка організацій задіяні. Скоординовані ці дії з військовою адміністрацією, з департаментом цивільного захисту. І в неділю вже перейшли працювати на місце прильоту, де ми зараз знаходимося, саме на житловий будинок. Це 16-поверхівка, і тут більше тисячі вибитих окон.
Ми робили нові двері, ми будували стіни. Найбільше це все вікна, і саме складне, що ми робили, це коли вилетіла рама в новобудовах. Це з бруса робиться рамка, робляться жорсткості і потім вже зашиваємо. Люди вдячні, вони починають посміхатись, вони не вірять, що це можливо було зробити. Ну, найбільше ми бачимо вдячність.